Так, доброго дня глядачам, які під час відключення світла хочуть зацікавити своїх дітей чи мати агрегат, який похожий на агрегат мастера Фарадея, тобто корба, яка приводить в рух генератор. Тут закритий генератор, і от ми бачимо роботу. Під'єднаний потужний двигун колекторний, який вращається. Ну, звичайно, це дуже велика нагрузка на даний агрегат, бо тому що цей мотор, оцей мотор, який, бачите, крутиться, він е, дуже багато споживає ампер і тому йде в нагрузку. Так на світло, звичайно, от зараз я відключу. Цей може споживати двісті ват. Зараз я відключаю. От, я відключаю і вже от, корба, кріплення і закритий от генератор. Генератор китайський. От дані генератора. Якщо ви хочете купити, це все продається. От, він працює. От. Е, дає двадцять чотири вольта сорок п'ять ватт. На світло дуже добре працює, можна заряджати акумулятори. От його робота. Хочете вдосконалити, будете вдосконалювати. От. Принцип дії такий, що просто знімаю на сонце, я зрозумів, що знімаю трохи неправильно. Принцип такий, от корба вращається в будь-яку сторону, там схема з діодами, з мікросхемами, стабілізаторами працює. От, і маємо от, роботу генератора. двадцять чотири вольта сорок п'ять ватт. Е, значить, для зарядки акумуляторів, для світла е, на світодіодну лампу. Штука цікава. Дизайн такий, бачите, цікавий. Можу переслати. Він, я його виставив на продажу на Оликсі. Захід цей знімається. От є схема.
Яка управляння, управляє там. Це виведено два от провода. І таким чином, що при вращенні він видає напругу. Якщо хочете вдосконалити, можете переробити. Товар пересилається, є він доступний на O L X, місто Нововолинськ, Західна Україна, телефон двадцять вісім тридцять вісім, останні цифри. До зустрічі на каналі. Волинська область. Ціна невисока.